Стало щорічною традицією навесні проводити у Сєвєродонецьку обласний відбірковий турнір «Спартакіади держслужбовців». 14 травня до нашого міста приїхали команди з Рубіжного, Брянки, Лисичанська та Первомайська. Відкрив змагання Володимир Ханювченко, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту. Успіху і перемог побажав заступник міського голови Сергій Терьошин.
Мы надеемся, что наши площадки, площадки Северодонецка, запомнятся вам тем, что вы покажете свои лучшие здесь результаты.
Спартакіада проходила за трьома видами спорту – волейбол, настільний теніс, шахи. В усіх видах поєдинки проходили емоційно. Першими на волейбольний майданчик вийшли команди Сєвєродонецька і Брянки. Кожна партія проходила у рівній боротьбі. Лише наприкінці з мінімальною перевагою у два м'ячі сєвєродончани поступилися гостям. У результаті 2-0 перемога Брянки. Команда Первомайська обіграла лисичан з рахунком 2-0. Лисичан також перемогли і рубіжани. У фіналі зустрілися команди Брянки і Первомайська. Брянка виявилася сильнішою. У настільному тенісі сєвєродонецька команда посіла третє командне місце.
Самый сильный соперник у нас Первомайск город был. Брянка, Лисичанск, Рубежная, мы всех победили.
У шахах боротьба тривала у цілковитій тиші. Емоції видавали лише погляди. Наші держслужбовці виявилися сильнішими і у результаті здобули перше командне місце. За результатами усіх видів бронзовим призером стали держслужбовці Сєвєродонецька. Друге місце посіла команда Первомайська. Перемогу завоювали брянчани.
Мы, да, очень довольны результатом, даже более.
Все соревнования прошли в такой борьбе. Организаторам огромная благодарность, потому что так здорово встретили, очень отличные условия и в целом прекрасно.